Доброго дня всім моїм друзям, з вами Ольга. І сьогодні я вам покажу, що у нас вже цвіте, що є на продаж і які неукорінені живці також ми можемо продати. В цьому році я вирощую алпетунію, нова серія, і хочу сказати, що дуже її, її задоволена. Знала тільки Glacier Sky, який мені дуже сподобався в минулому році, але ось купила жовту. Квітку я вже бачила, але дивіться, які кущі ростуть з цієї ампельної петунії. Це серія жовта. Ми вирощували і фанфари жовту, і капелу, але такої сили зросту я ніколи не бачила. Вони вже на бутонах. Ось такі квітки я вже бачила. Велика, гарна жовта квітка. Ці горщики у нас вже на в продажу, вже є на сайті. Тут можна зняти багато живців. Я рахувала від десяти до двадцяти живців з кожного горщика може взяти. Хто ще хоче щось розмножити, у кого є час, то можете за бажанням придбати. Інша е, у нас це Hot Pink. Hot Pink Алпетунія теж дуже велика, теж велика кількість паганів і дуже великі у неї, у неї сила росту. Теж дуже, дуже така розвинена. Ця теж вже є у продажу. Так, наступна у мене серія Фемус. Отака гарна квітка. Зараз ранок і вона тільки розкривається. Така жовто-гарячого або помаранчево-жовтого кольору. Серія Фемус теж дуже гарна серія. Теж в минулому році багато у мене було різних кольорів. Придбала ще цей. Теж така потужна. І ось теж, бачите, горщики теж гарно розвинуті. Теж багато можна зняти живців. Це у нас Алпетунія Red Velvet. Теж, бачите, який колір. Ну, він темніший, ніж на камеру, я дивлюся. Такого бархатного червоно-малинового кольору.
Шукаю завжди, кожного року шукаю якийсь гарний червоний сорт, який би ріс дуже гарно. Ну, поки що це з року в рік садимо сурфінія Діпред, але хочеться ще щось краще. Дуже подобається сюрприз ред, дуже гарний. Ну і ось трошки іншого кольору, хоч і називається він червоним, але теж досить розвинені кущі. Якщо ось подивитися, ну, то дивіться, скільки тут іде, просипається паганів, дуже багато. Так що поки що ця серія мені дуже подобається, Алпетунія. Буду слідкувати за нею цілий сезон і тоді вже зроблю остаточні висновки. Також з зоряних це теж, теж Алпетунія. Це Бургунді Скай, такого темного малинового чи бордового кольору і маленькі крапинки. Будемо дивитися, як він росте. Але поки що добре. Багато вже з цього сорту продано, бо живців не хватало і продавали горщики. А ось так виглядає у нас такий сорт, який називається капучино. Ось дивіться, горщик теж дуже-дуже повний. От хоч цей, хоч цей. Капучино, ну це ми висаджували трошки раніше. Горщики, ті, що на продаж, вони трошки малуваті ще. Але я думаю, цей сорт тижня через два він уже буде. Так, ще хочу показати сорта. Ну, ці горщики я для себе залишала. На продаж теж трошки пізніше буде, вже в квітні. Це Pink Tastic. Ось така махрова. Ось така махрова. Це Love Tastic. Ось така гарна. Теж добре вони кущаться. Це серія Mini Famous. Це нова калібрахова. Ось вона теж тут. Є багато у нас калібрахова, можемо продати і неукоріненими живцями. Кому це цікаво, то можете писати в вайбері. Всі вайбер у мене під відео. І якщо хтось бажає, вміє корінювати, то можна придбати. Взагалі є дев'ять сортів.
Ось так виглядає червона, вона теж темніше. Зараз просто ранок і світить сонце в теплиці. Ось така махрова. Ось так виглядає сорт Бакарі. Дуже гарна така цікава квіточка, такої, такого кольору я ще не бачила. Гарна. Жовтої махрової я ще не бачила, кущі дуже гарні. Мабуть, вона трошечки пізніше зацвітає, але взагалі, ну, росте дуже, дуже, дуже швидко. Оцей сорт, це Мініфемус Firestorm. Storm. Є ще одна червона, Uno Red. У неї більша квітка, більшого розміру, така, як, можна сказати, як бархатна. Теж дуже така потужна. І ще маємо різні і помаранчеві, і лососєві, і білі, жовті. Ну, взагалі, калібраху у нас в цьому році багато. Отримали теж Маджента Хало сюрприз. Це мій улюблений сорт. І, як можна побачити, дуже багато просинається різних пагонів, так що кущі тут такі гарні, що майже не буде видно листя. Теж ще маленькі, бо отримали дуже пізно. Дуже пізно отримали фанфари Креми де Касіс. Отримали ще одну партію фанфари White. Оце отримали також Маджента Хала, карамель, ну, декілька сортів. А ось гоутунію, гоутунію Pink Cosmic, Purple Cosmic, ну, отримали, але вони йдуть вже в бутони. Дуже надранні сорта і дуже важко їх живцювати. Тому призупинила, пересадила в горщики і буду продавати в горщиках. Цей сорт або треба купляти дуже рано, якщо знайдеш, а пізно вже, ну, не, не дуже, не дуже тоді великі ростуть. Ті замовлення, що ще очікуються, ми всі зробимо обов'язково. От закінчиться ще пару днів, закінчаться морози і почнемо висилати. Цілий лютий не висилали, бо морози були сильні, а потім зразу дуже багато покупців, дуже багато замовлень, трошки затримаємося, але все обов'язково всім повисилаємо, кому ще потрібно. Так що, хто хоче, то може замовити горщики деякі. Горщики будемо додавати по мірі того, як вони вже підростуть. А живці зараз можна неукорінені живці, калібрахоа любі сорта і те, що може, можна буде із петунії. Тоже пишіть Viber. Наступний раз зніму відео про підживлення, це дуже цікавить е, наших глядачів, і також формування. Це дуже важливо, бо кожна серія формується, ну, трошки є які, деякі нюанси. Теж про це все розповім. А вам всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!